Ми в одному з мікрорайонів Мукачева. Це Борок-Телеп, а це багатостраждальна дорога, ремонт якої не здійснювався вже досить довгий період часу. Бачимо тут ями та вибоїни. І наразі погода суха, тож проїхати, об'їхати їх якось можна. А от коли дощить, проїзд тут майже неможливий, адже все це затоплюється і перетворюється у брудну калюжу. І така ситуація з дорожнім покриттям спостерігається по всьому району.
Пан Василь – ветеран війни, проживає в мікрорайоні Борок-Телеп вже багато років. Нарікає, що стан доріг тут катастрофічний. Каже, покращень не спостерігається протягом багатьох років.
Вже десятий рік, як вони роблять цю дорогу. Як вони засипають, я не знаю. Чекають, напевно, дощ. Ну не можна проїхати. Машини постійно ламаються. На цей район взагалі влада забула, тому що ну, це десятий рік вони роблять. Десятий рік. Ви бачите самі, пройдіться на другу дорогу. Вони засипали місяць назад, там такі дороги, що тільки танки можуть проїхати. Постійно грязь, порох. Помити машину не можна. Окна на будинку постійно грязні.
Якщо ж про капітальний ремонт мова не йде, то локально певні роботи все ж проводять. Минулого року, наприклад, було анонсовано реорганізацію водомережі, а разом з тим і прилеглих автошляхів. Тож виділили кошти з місцевого бюджету, завезли необхідні матеріали, а от чим все закінчилося, розказують місцеві жителі.
Робили ремонт, вон Грибоєдова паралельно наша. От. Ну і що з толку? З осені, скільки пройшло, три місяці, вже ями, як тут на Гвардійській. Дуже погано. Тому що проводили каналізацію, міняли труби на воду. А зробили все було добре в течение місяця. А далі все розсипається, розумієте? Тут треба робити ремонт або знімати всю почву, от, розумієте? Ілі робити якийсь асфальт, або що, я не знаю, що, я не можу вам сказати. Тому що каналізації немає, вона, хоча труби проклали, а каналізації немає. От. Тренажа сточної води на вулиці немає ніякої. Отакої ярків теж немає ніяких. Отак і мучаємося.
В Борок-Телепі я виріс, двадцять три роки прожив і ну, нічого не мінялося і, мабуть, не знаю, чи поміняється чи взагалі колись це все. Ну, у мене тут батьки живуть, я зараз в другому районі живу, а ну, приїжджаю сюди зима, літо, без різниці, ну, ужас. Ну, тим більше, коли машина низька, то взагалі.
Проблема бездоріжжя є дуже болючою для місцевих жителів. І це стосується не лише проїзду цивільних автівок, а й спецтранспорту, наприклад, карети швидкої допомоги або громадського транспорту. Місцеві кажуть, відмовляються курсувати по Борок-телепу й деякі таксисти, або беруть підвищену платню.
Ви самі бачите, які дороги. У нас такі вони є і є роками, і, і такі, і нічого не зробиш. Нічого не зробиш. Ту каналізацію вже я тут живу більше тридцяти років. Обіцяю, що проведуть, проведуть. Ну, по других вулицях вже щось там здвинулось, провели, а наші вулиці так і нема.
Ніякі автобуси, ні машини.
Той авто, та так, маршрутки.
Це на таксі. Ми маємо, пенсіонери, за таксі гроші або проїхати сюди, в Орсись район. А я, наприклад, допустим, хвора. Я не можу пішком йти, я мусив заказувати таксі, бо впаду по дорозі.
А за дві сімсот на таксі не поїздиш.
Ай, ай.
Та й все.
Автобуса нема ніякого, роки.
Ну що, ідіть, бо
Місцеві депутати, коментуючи стан доріг у Борок-Телепі, кажуть, роботи проводяться там постійно, вулиці підсипають, гравіюють. Але вирішити це питання глобально не дозволяють деякі аспекти. Перш за все, ширина проїжджої частини.
Частина Борок-Телепа так склалося історично, що дорога дуже вузька, де построїли будинки, де не дуже можеш щось зробити, але ми постійно то освітлення робимо, то щебнювання і трамбування щебню, підсипання робимо, каналізацію проводили, воду провели, але не всюди можеш нормально завести, зробити врізки в двори, не всюди можеш розширити дорогу, щоб як положено було там, ну, так історично склалося, що не дозволяє прокопати канави. Дорога без канави – це, це болото, і відповідно не дуже можемо зробити. Треба або щось переміщати будинки, що в принципі неможливо, і... але постійно щось робиться.
У дві тисячі двадцять п'ятому році запланований поточний ремонт доріг у Борок-Телепі на десяти вулицях. В цілому з бюджету на це виділено близько чотирнадцяти мільйонів гривень. Роботи планують розпочати уже незабаром і завершити до кінця року.
Саме у Борок-Телепі в нас закладено вулиця Кульчицького Сергія, дев'ятсот п'ятдесят тисяч, Сагайдачного два з половиною мільйона, Гундії Януша мільйон, Робоча два двісті, Вакарова два вісімсот, Менделєєва два, Трудова два мільйона, Крилова два чотириста і Львівська, і Ружички. Це буде поточний ремонт, це буде асфальтуватися до сорока відсотків від дороги, десь, десь вже було частина заасфальтована, але в основному буде до сорока відсотків асфальтуватися, щоб нормально зробити так, як остальні дороги. Законодавство нам не, не дозволяє більше сорока відсотків у рік. Терміни проведення робіт до закінчення року, до, до грудня, ну, навіть скоріше, бо там температурні умови не дозволяють. У нас мораторій на земляні роботи в зимовий період, але до кінця року.
Стан дорожнього покриття у різних районах міста – це окремий біль містян. Чи виправдає сподівання поточний ремонт доріг у Борок-Телепі, дізнаємось згодом.